Доброго ранку, доброго дня! Треба вітати чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Малята, запрошую вас сьогодні погратися в цікаві ігри. Ми з вами будемо гратися в слова, будемо складати різноманітні речення. Але для цього нам потрібно спочатку знайти слова. Малята, уважно подивіться на картинку, разом назвемо, що зображено на ній. Рукавички, шишка, дерево, снігур, ялинка, білочка, новорічна іграшка. І зараз з вами спробуємо скласти з цих слів речення. Ну що, починаємо? Складаємо речення? Що ви бачите? Так, снігура. Що снігур робить? Сидить. А де снігур сидить? Молодці, на дереві. Снігур сидить на дереві. Продовжуємо. Що це? Іграшка. Іграшка яка? Новорічна. Що робить іграшка? Висить. Де іграшка висить? На ялинці. Новорічна іграшка висить на ялинці. Молодці. Малята, а що зображено на картинці? Так, рукавички. Рукавички які? Червоні. А що роблять з рукавичками? Надягають. На що ж надягають рукавички? Молодці, на руки. То яке в нас вийшло речення? Червоні рукавички надягають на ручки. Малята, а коли рукавички одягають на ручки? Влітку чи взимку? Так, взимку. Так от, дітки, червоні рукавички надягають на ручки взимку. Уважно, малята. Хто на картинці? Так, білочка. А що білочка робить? Сидить. А де ж білочка сидить? Білочка сидить на дереві.
Дивимось на екран. Що зображено? Шишка. Де шишка? На ялинці. Що робить шишка? Вісить. Складаємо речення із цих слів. Шишка вісить на ялинці. Малята, розгляньте малюнок та назвіть тварин, яких ви бачите на ньому. Лисичка, білочка, ведмідь та вовк. А як називаються ці тварини? Так, вони називаються дикі, тому що вони живуть в лісі. Давайте складемо речення з цими тваринами. Вовк полює. Скільки слів у цьому реченні? Два. Ведмідь спить у барлозі. Порахуйте, скільки слів у цьому реченні? Так, чотири. Білочка тримає горішок. Скільки слів у цьому реченні? Молодці! Три слова. Наступне речення про лисичку. Лисичка сидить на пеньку. Будьте уважні, рахуйте, скільки слів у цьому реченні. Молодці! Чотири. А зараз уважно розгляньте картинку, складіть речення, порахуйте, скільки слів у реченні. Що діти роблять? Діти катаються на санчатах. А скільки ж слів у цьому реченні? Молодці, вірно, у цьому реченні чотири слова. Продовжуємо складати речення, визначати, скільки слів у ньому. Що діти роблять? Діти граються в сніжки. Ну що, порахували, скільки слів? Вірно, у цьому реченні теж чотири слова. Малята, а що ви бачите на цій картинці? Так, сніжинку. А яка ж сніжинка? Біленька, пухкенька, маленька, легенька. А давайте спробуємо із словом сніжинка скласти речення.
Біла сніжинка падає на землю. А скільки ж слів у цьому реченні? Давайте порахуємо разом. На кожне слово будемо загинати пальчик. Біла сніжинка падає на землю. Молодці! В цьому реченні п'ять слів. А зараз сніжинка запрошує вас трошки відпочити. Фізкульт-хвилинка, веселинка. А тепер час фізхвилинки. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, руки вгору підняли і рахуєм. Раз, два, три. Тихо, тихо опускати. На місці пострибати. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво, ми сидітимемо красиво. Малята, я знову вас запрошую у свою майстерню. Сьогодні ми з вами будемо вирізати сніжинки. Для цього мені потрібно тільки ножиці і кружечки білого кольору. Приступаємо до роботи. Беру папір, круг білого кольору і складаю його навпіл. Потім знову складаю навпіл. Будьте уважні. Працюйте разом зі мною. І ще раз навпіл. Зараз я вам спочатку покажу, як вирізати ось таку сніжинку. Щоб в мене вийшла така сніжинка, я буду вирізати загостреними куточками. Будьте уважні. Так, відрізала трішки. Потім знову трикутничок відрізала. Один, два, один, два. Так, тепер отут куточок відріжу. Тепер знов тут загострені куточки зроблю, вирізаю. Такі трикутнички вирізаю. З однієї сторони і з іншої сторони. Так, перевертаю на іншу сторону і знову відрізала з однієї сторони, з іншої.
З однієї, з іншої. Давайте зараз з вами розкладаємо, що ж у нас вийшло. Подивіться, яка у мене вийшла гарна сніжинка. А зараз я вам ще покажу, як можна зробити із закругленими кінчиками сніжинку. Знову беру круг білого паперу. У нас же сніжинки білого кольору. Склала пальчиком, так допомагаю навпіл. Потім знов складаю ще раз. Потім ще раз. А тепер буду відрізати півкругами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і тут відріжемо. Будьте уважні, подивіться, я зараз відріжу півкруга. А тепер трошки меншеньке. Перевертаю на іншу сторону, де в мене ще нічого не вирізано. І знову закруглено відрізаю. А тепер ще менше виріжу. Так, а ну давайте подивимося. У мене сніжинка буде з кругленькими дірочками чи з куточками гострими? Ні, з кругленькими. Кожна сніжинка вирізається різна і неповторна.
Малята, про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про слова речення. А чи важко вам було складати речення? Надіюсь, що ні. А чи важко вам було склад... рахувати слова в реченні? Також ні. Ви були молодці. До побачення.